Вітаємо усіх! Сьогодні будемо оглядати цього красеня, наше нове надходження. Це є електрореклайнер, який працює від мережі, регулюється пультом на сенсорних кнопках. Відомий датський бренд Hjort Knudsen, одна з найпотужніших меблевих фабрик в Європі. В описі під цим відео міститься посилання на наш сайт. Підірвалась бірочка. Міститься посилання на наш сайт. Там є фотографії розпаковки цього крісла, монтажу і все решта. Інструкція з експлуатації. Так, ми розпакували адаптер для того, щоб ви мали можливість оглянути, як працює цей реклайнер. Також розпакували дві ніжки, щоб мали можливість оглянути, як вони виглядають. Це, здається, шліфований алюміній чи щось таке. Ось, почнемо з підголівника. Підголівника. І так, підголівник регулюється по висоті десять сантиметрів. Також підголі... регулюється кут нахилу підголівника, тобто вперед можна нагнути або вертикально, так як він зараз. Крісло виконане повністю в натуральній люксовій шкірі. Шикарна шкіра. Погляньте лише. Так, тепер стосовно функцій. В підлокітник вмонтовані сенсорні е- кнопки. На правому підлокітнику підняття підніжки. Ви можете зупинити підняття підніжки в будь-який зручний момент. Зараз я покажу, як максимально це робиться. Як ви бачите, тобто я не натискаю на кнопку, вона реагує, це є сенсорна, на тепло. Ця кнопка розкладає підніжку, ця складає. З іншої сторони сенсори, які відповідають за опускання спинки. Їх також два. Цей опускає спинку, Погляньте, який розкішний вигляд. А протилежна її складає. Ось такий, такий красень є в наявності. З підтвердження цього, що реклайнер є абсолютно новеньким. Вигляд знизу. Це абсолютно нова річ. Наклеїчки, бірочки на моторчику, на всьому. В описі під відео є посилання на наш сайт, там є фотографії, параметри, ціна, наші контакти, все необхідне для того, щоб замовити це кріселечко.